Що таке дірявий кишківник? Чому синдром підвищеної проникності кишківника може нести загрозу для вашого здоров'я і бути причиною багатьох захворювань? Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Це моє нове відео, воно дуже фундаментальне і цікаве. Я знаю, що багато з вас знають, що таке дірявий кишківник, але я все ж таки хочу наголосити, наскільки це інформація важлива, як діагностувати і що буде, якщо не лікувати цей такий синдром. Підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм, дивіться це відео до кінця, тому що там буде цікава і важлива інформація, про яку я вам хочу донести. Підписуйтесь на мій YouTube. Я дуже вдячна вам, що вас так багато, що ви підтримуєте мене. Підписуйтесь, будь ласка, тому що моя велика місія – популяризувати роботу зі своїм здоров'ям, бути тим лікарем, який реально справді може допомогти, який сучасний і якому не байдуже. Я лікую не наслідки, а саме причини, і тому отримую класні результати. І це відео про дірявий кишківник, воно дуже фундаментальне, тому що проблеми з кишківником лежать в основі аутоімунних захворювань і всіх інших, навіть депресії. Тому підписуйтесь і поїхали розбирати. Що таке синдром підвищеної проникності кишківника? В кишківнику є клітини, які дуже-дуже щільно розположені між собою, і далі в цих клітинках проходять судинки, через які потрапляють всі поживні речовини. За рахунок того, що ці клітини дуже щільно так розположені між собою, тому різні токсини, бактерії, вони не можуть потрапити в кровоток. І коли виникає оцей синдром дірявого кишківника, ці простори, вони роз'єднуються, і в кров починає потрапляти те, що не повинно. І саме оцей синдром дірявого кишківника, він лежить в основі аутоімунних захворювань, тому що це впливає на імунну реакцію. І буде в мене відео найближчим часом, як пов'язаний кишківник з аутоімунними захворюваннями. Воно буде трошечки більш складніше, але щоб ви розуміли, як це працює. Зараз я на дуже такому простому рівні розповім вам. Оці проміжки, коли вони розширюються, в кров починають потрапляти різні речовини, які не повинні. Наприклад, це можуть бути токсини, частинки їжі, це можуть бути комплекси білки, антиген, антитіло, це може бути різні мікроорганізми. І таким чином починається у нас системне запалення. Як ми можемо перевірити, чи є у вас синдром дірявого кишківника чи ні? Найпростіший, але він не 100% спосіб Перевірити це вживати буряк, і після того, як ви вживали його, ваша сеча починає бути не звичайного жовтого кольору, а червоного. Чому це виникає? Тому що от саме за рахунок того, що ці проміжки, вони розділилися, і цей пігмент, він потрапив в кровотік і виявився з сечею. Це найпростіше, але він не дуже достовірний метод, тому що інколи це можна також діагностувати низьку кислотність кишки в шлунку. Далі у нас є більш лабораторні методи. Один з методів – це перевірка білку зонуліну, але це достатньо така дороговартісний аналіз, тому що саме оцей білок зонулін, він збільшується і розділяє оці проміжки між клітинами в кишківнику. Також є дуже такий, мені подобається цей показник кальпротектин. Це аналіз на запалення стінок кишківника, також ми можемо його перевіряти. Є аналізи на непереносимість харчову, на імуноглобуліни G, які теж достатньо інформативні, можемо їх перевіряти, але це теж дороговартісний аналіз. Самостійно точно його не треба робити. І те, що я вам декілька аналізів порекомендувала, не робіть його самостійно, бо вам воно нічого не дасть, крім інформації. Краще записуйтесь на консультацію або чекайте курс, буде в лютому дуже великий класний курс по кишківнику, який буде, в принципі, і працювати з тим, щоб прибрати оцей синдром підвищеної проникності кишківника. Далі інформація така, якщо у вас є скарги, наприклад, здуття, важкість в шлунку, ви нерегулярно ходите в туалет, у вас є якісь болі, у вас кал більше не сформований, як ковбаска. Дивіться, там є попередні, до речі, відео, дуже класні про закрепи. І там я розповідаю про кал, який він повинен бути. Там прям є шкала калу. І отже, якщо ваш кал не сформований ковбаску, або рідкий, або навпаки дуже сильний, то дуже такі з такими козячими кружечками, це говорить про те, що у вас є запалення в кишківнику. Тому не треба навіть робити тести, наприклад, там, з буряком, або зонулін, або кальпротектин. Хоча кальпротектин, він дуже діагностично важливий, в кого є аутоімунні захворювання кишківника, наприклад, там хвороба Крона або неспецифічний виразковий коліт. Або якщо у вас просто є здуття, то достатньо буде діагностики по калу, щоб зрозуміти, що у вас є там запалення. Якщо у вас є Слиз в стулі також це є ознакою запалення. Всі проблеми з травленням, вони свідчать про те, що у вас все ж таки є синдром підвищеної проникності кишківника, тому що якщо є порушення роботи верхніх відділів шлунку, підшлунковій, в жовчогінній системі, то це безпосередньо буде впливати на роботу кишківника. Якщо у вас є якісь системні запальні захворювання, наприклад, грибок або молочниця, це свідчить про те, що у вас є дисбактеріоз саме в кишківнику, бо основа мікробіому вона лежить саме в кишківнику. Неспецифічні скарги, які можуть говорити про те, що у вас є порушення проникності кишківника, це депресія, панічні атаки, тривожність, тому що, по-перше, серотонін, медіатор щастя, він виділяється саме в кишківнику, тому дуже важливо це розуміти, що все у нас починається з кишечника. Якщо ви хочете позбутися депресії, вам потрібно працювати саме з кишківником. Якщо у вас є аутоімунні захворювання, у вас точно, це навіть не відсотки, у вас є порушення проникності кишківника, тому що ви повинні зрозуміти, що з кишківника все починається. Якщо у вас є головні болі, якщо у вас є постійна слабкість, у вас мало енергії, це свідчить про те, що у вас є, скоріше всього, проблеми з кишківником. Любі хронічні захворювання починаються саме з кишківника. Далі, дивіться, що зараз ми обговоримо, які причини виникнення синдрому підвищеної проникності стінок кишківника. Перед тим, як я почну розповідати про причини виникнення синдрому підвищеної проникності стінок кишківника або дірявого кишківника, я хочу вас запросити на трьохденний безкоштовний інтенсив саме по кишківнику, по аутоімунним захворюванням, по роботі зі стресом та енергією. Інтенсив відбудеться найближчим часом, і це буде фундаментальна робота трьохденна. Ми будемо працювати з аутоімунними захворюваннями, причинами, наслідками. Ми будемо другий день розбирати, як жити в умовах постійного стресу, як відновити рівень енергії, з чим це пов'язано. І третя тема, це буде найцікавіше і найважливіше, це кишківник, як побороти всі ваші захворювання з допомогою того, що ми відновимо роботу кишківника. Це дуже важливо, переходьте за посиланням в описі до цього відео і приєднуйтесь на інтенсив. А зараз ми розберемо, які причини, чому може виникати синдром підвищеної проникності стінок кишківника. Перше, це, звичайно ж, Як ми харчуємося, скільки в нашому раціоні є шкідливих речовин, починаючи з цукру, токсинів, які в нас є в м'ясі, в рибі, також це про вміст молочних продуктів та глютену. Вже доведений є факт, що глютен може викликати запалення стінок кишківника, тому що він збільшує продукцію саме того білку зонуліну, який якраз і може впливати на те, що оці проміжки між клітинами в кишківнику, вони збільшуються. Глютен, молочні продукти чому можуть бути причиною дірявого кишківника? Тому що вони можуть просто не перетравлюватись, і також в молочних продуктах є казеїн. Дивіться велике відео, чи може молочка викликати рак, в описі є посилання, воно дуже цікаво, реально фундаментальне. Що може ще викликати синдром дірявого кишківника? Це наш спосіб життя, тому що спосіб життя, він впливає на роботу нашого шлунку, підшлункової, нашої жовчогінної системи. І тому, якщо у нас є проблеми в верхніх відділах шлунку, то це, звичайно ж таки, буде впливати на те, що у нас буде виникати синдром підвищеної проникності стінок кишківника. Тому що їжа не буде перетравлювати в достатній кількості в верхніх відділах і буде потрапляти в кишківник і запалювати. Це буде сприяти чому? Тому що буде виникати дисбактеріоз і порушення балансу мікробіоми, буде збільшуватися титр патогенної флори, і це буде впливати на нашу імунну систему, і таким чином можуть виникати навіть аутоімунні захворювання. Тому, якщо у вас є гастрит, панкреатит, є у вас холецистит, застій жовчі, це 100% свідчить про те, що у вас є дірявий кишківник. Якщо ви живете в постійному стресі, <laughs> ну, тобто, як зараз. Якщо ви живете в постійному стресі, ви відчуваєте постійну напругу. Ця напруга сприяє тому, що виділяється велика кількість кортизолу. Кортизол є запальним гормоном. При стресі у нас спазмується жовчогінна система, і таким чином це знову ж таки впливає на наше травлення. Прийом багато різних медикаментів. Оральні контрацептиви, привітики, дивіться моє відео про оральні контрацептиви, хто їх приймає, чому це небезпечно. Якщо ви приймаєте постійно, наприклад, таблетки від головного болю. У вас тільки щось заболіло, ви зразу ж ібупрофен, анальгін, аспірин. Це також дуже токсичні препарати, і вони сприяють тому, що підвищується проникність стінок кишківника. Якщо у вас є які-небудь алергічні реакції, це також робота кишечника, у вас також будуть проблеми саме з кишківником. Тому це важливо розуміти. І антибіотики також, вони приводять до дисбалансу мікробіому і також впливають на те, що у нас можуть виникати синдром дірявого кишківника. Що ще дуже важливо розуміти? Якщо у вас є низька кислотність, це 100% призведе до синдрому дірявого кишківника і дуже багатьох різних захворювань. Як перевірити кислотність? Дивіться, в мене є в інстаграмі це відео, воно дуже просте, не треба нікуди йти, ніякі там робити маніпуляції, та ковтати зонд, це можна зробити з допомогою БАДів. Якщо у вас є які-небудь хронічні захворювання, також це буде впливати на роботу кишківника. Чому важливо це зрозуміти? Тому що я ще пам'ятаю, ще недавно люди вважали, що це якийсь типу міфічний синдром, який науково не доведений. Дивіться, все, що там транслюють лікарі в поліклініці, вони просто не розвиваються в цьому напрямку і не до кінця розуміють причинно-наслідкові зв'язки. Приєднуйтесь, будь ласка, до мого інтенсиву. Це реально змінить розуміння ваших хвороб, дасть вам можливість вести свої хронічні захворювання в ремісію, одужати і відчувати себе повноцінною людиною. Підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм і ставте лайк цьому відео, бо воно реально цікаве. Я дуже чекаю ваших лайків, підписок. Пишіть в коментарях ваші питання, які у вас є хронічні захворювання, чи знали ви про цей синдром і як це впливає на розвиток всіх захворювань. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І до нових зустрічей. Це буде дуже потужний місяць контенту, тому не пропускайте, підписуйтесь і до нових зустрічей. Ваша лікар, доктор Кетт.